Вітаю на уроці Алгебра 8 клас. Тема уроку – тотожні перетворення раціональних виразів. Усміхнись, подумки побажай собі успіхів на цілий день. Для того, щоб впоратися на уроці зі завданнями, будь старанним. Завдання наші такі: не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Ми знаємо, що тотожні перетворення раціональних виразів виконуються застосуванням правил додавання і віднімання раціональних дробів із однаковими і різними знаменниками, множенням і піднесенням до степеня, діленням. Тож давайте з вами повторимо. Обираємо циферку, за якою стоїть запитання, та відповідаємо на нього. Сформулюй правило додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати або відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати, відняти їх чисельники, а знаменник залишити той самий. А зараз знайдіть суму або різницю дробів. Давайте з вами перевіримо. Перший приклад – дріб А в чисельнику в знаменнику А мінус Б додати дріб в чисельнику 2b в знаменнику А мінус Б. Додаються два дроба з однаковими знаменниками. Спільний знаменник переписується, а чисельники додаються. В результаті отримаємо відповідь. Дріб чисельнику А додати Б в знаменнику А відняти Б. Другий приклад. Дріб в чисельнику 3х в знаменнику y квадраті відняти дріб в чисельнику 5 в знаменнику y квадраті. Віднімаються два дроба з однаковими знаменниками. Спільний знаменник переписується, а чисельники віднімаються. В результаті отримуємо дріб чисельнику 3х мінус 5 в знаменнику y квадраті.
Друге запитання. Сформулюй правило додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Щоб додати або відняти два дроба з різними знаменниками, треба звести їх до найменшого спільного знаменника, а потім застосувати правило додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте перевіримо, як це працює на прикладі. Знайдіть суму або різницю дробів. Перший приклад. Дріб 6 в чисельнику в знаменнику А додати дріб 7b в чисельнику в знаменнику А в квадраті. В результаті буде отримана відповідь дріб чисельнику 6а додати 7b в знаменнику А в квадраті. Другий приклад. Дріб чисельнику 2n в знаменнику m відняти дріб чисельнику 3 в знаменнику n. В результаті буде отримана відповідь дріб в чисельнику 2nm відняти 3m в знаменнику mn. Третє запитання. Сформулюй правило множення раціональних дробів. Добутком двох раціональних дробів є раціональний дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників даних дробів, а знаменник – добутку їх знаменників. Згадаємо, як це працює. На прикладі. Знайдіть добуток. Давайте з вами перевіримо. В результаті добутку буде отримана дріб чисельнику 6а в квадраті в знаменнику 9а. Але не забуваємо, що є така дія, як скорочення дробів. Тому дану дріб можна скоротити на вираз 3а. І в результаті отримуємо дріб чисельнику 2а в знаменнику 3. Наступне запитання. Четверте. Сформулюй правило піднесення раціональних дробів до степеня. Щоб піднести раціональний дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник, перший результат записати як чисельник, а другий як знаменник дробу.
Давайте згадаємо, як це працює на прикладах. Завдання таке. Піднесіть до степеня дріб. Дріб 3а, чисельник, знаменник 2b в квадраті. Підносимо до квадрату. В результаті отримуємо вираз. Це є дріб в чисельнику 9а в квадраті, в знаменнику 4b в четвертій степені. Наступне п'яте запитання. Сформулюй правило ділення раціональних дробів. Щоб поділити один дріб на інший, потрібно ділене, тобто перший дріб, помножити на дріб, обернений до дільника, тобто другого дробу. Перевіримо на прикладі. Дріб 8c в квадраті, чисельник, знаменник 3b в кубі. Поділити на дріб чисельнику 4c в кубі, поділити на знаменник 9b в квадраті. Перевіряємо. В результаті отримуємо дріб чисельнику 6, в знаменнику bc. Продовжуємо далі. Математика – це своєрідний фітнес для мозку. Треба займатися для того, щоб мати гарний інтелектуальний вигляд. Переходимо до розв'язування завдань. Перше завдання. Виконайте дії. Кожен із нас пам'ятає порядок дій у виразах. Перша дія – добуток, друга дія – віднімання. Виконуємо першу дію. Дріб 7b в квадраті поділити на а в квадраті, помножити дріб а поділити на 21b. Множимо чисельники. 7b в квадраті помножити на а. Множимо знаменники. А в квадраті помножити на 21b. Розуміємо, що можна скоротити а і а в квадраті на вираз а. 7b в квадраті і 21b на 7b вираз.
В результаті отримуємо дріб чисельнику b в знаменнику 3а. Друга дія. Дріб в чисельнику 12а додати b в знаменнику 3а. Відняти дріб чисельнику b в знаменнику 3а. Відбувається віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Тому спільний знаменник переписується, чисельники віднімаються. Зводяться подібні доданки чисельнику і в результаті отримується дріб 12а в чисельнику в знаменнику 3а. 12а поділити на 3а – це буде дорівнювати 4. Тому наш вираз дорівнює 4. Наступне друге завдання. Простий вираз. В дужках х поділене на 7, додати 7 поділене на х, додати 2. Помножити на дріб 1 поділене на х додати 7. Зробимо першу дію в дужках. Зведемо дроби до спільного знаменника, а саме 7х. І не забуваємо про те, що двієчку можна теж домножити на 7х. Тоді будемо отримувати дріб в чисельнику х квадраті додати 49, додати 14х, в знаменнику 7х. Отриманий дріб множимо на дріб одиниця в чисельнику в знаменнику х додати 7. Розуміємо, що в першому чисельнику використовується формула скороченого множення квадрат суми. В результаті буде отримано х додати 7 в дужках в квадраті. Знаменник той самий 7х помножити на другу дріб. Виконуємо скорочення. Х додати 7 в знаменнику скорочується, залишається одиниця, а в чисельнику друга степінь закреслюється і залишається х додати 7. Виконуємо добуток, отримуємо дріб х додати 7 в чисельнику в знаменнику 7х. Це наш результат. Продовжуємо далі. Третє завдання. Чи залежить значення виразу від значення змінної, який входить до нього? Ми повинні з вами розуміти, що таке завдання Отриманий вираз потрібно спростити. Якщо в результаті ми отримаємо число, то це говорить про те, що значення виразу не залежить від значення змінної. Тому ж давайте перевіримо. Виконаємо першу дію в дужках. Випишемо і бачимо, що потрібно третій знаменник розкласти на множники. Ми знаємо, що 9 – це 3 в квадраті. Тому а в квадраті відняти 3 в квадраті розкладемо за формулою скороченого множення. Далі зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це добуток виразів а мінус 3 і а додати 3. Першу дріб потрібно домножити на а додати 3, другу дріб на а відняти 3, а третю дріб на одиницю. Будемо мати дріб в чисельнику а додати 3 в дужках в квадраті, відняти а відняти 3 в дужках в квадраті, додати 36 в знаменнику а мінус 3 помножити на а додати 3. Вирази. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. В результаті отримаємо дріб чисельнику 12а додати 36, знаменник той самий. Бачимо, що чисельнику можна винести спільний множник за дужки 12. Отримаємо 12 помножити на а додати 3 в дужках в чисельнику, знаменник той самий. Можна скоротити на вираз а додати 3 і в результаті отримаємо дріб в чисельнику 12 в знаменнику а мінус 3. Друга дія. 36 в чисельнику в знаменнику а мінус 3 поділити на наш результат першої дії. Виконуємо дію ділення двох дробів за правилом, яке ми сьогодні вже згадували.
І бачимо, що є множники, на які можна скоротити. Ну, наприклад, а мінус 3 можна скоротити, і 36, і 12 можна скоротити на 12. В результаті буде отримано дріб 3 перших або просто 3. Ми з вами отримали число, тому це говорить про те, що даний вираз від значення змінної не залежить. Четверте завдання. Доведіть тотожність. В дужках дріб чисельнику А в знаменнику А відняти 5, відняти дріб в чисельнику А в знаменнику А додати 5, відняти дріб в чисельнику А в квадраті додати 25, в знаменнику 25 мінус А в квадраті. Дужку закрили, помножити на дріб в чисельнику А відняти 5, в знаменнику А в квадраті додати 10а, додати 25. Дорівнює дробу в чисельнику одиниця, в знаменнику А додати 5. Для того, щоб довести тотожність, треба ліву частину цієї рівності спростити. Тому спочатку зведемо до спільного знаменника три дроба в дужках, для того, щоб потім виконати віднімання трьох дробів з однаковими знаменниками. Спочатку бачимо, що знаменник 25 відняти а в квадраті, 25 – це ж 5 в квадраті, тому це буде різниця двох квадратів. Формулу скороченого множення можна застосувати і розкласти за множниками. І тоді можна побачити, що спільним знаменником вийде в нас а мінус 5 помножити на а додати 5. Наступним етапом в дужках потрібно звести до спільного знаменника, тобто першу дріб помножити на а додати 5, другу дріб на а відняти 5, третю дріб на одиничку. І тоді будемо отримувати в дужках дріб в чисельнику а помножити на а додати 5, відняти а помножити на вираз а відняти 5, додати а в квадраті додати 25. Знаменник – це добуток виразів а мінус 5 помножити на а додати 5. Помножити на дріб, так і переписується а мінус 5 чисельнику, в знаменнику а в квадраті додати 10а додати 25 дорівнює дробу одиничка в чисельнику, в знаменнику а додати 5.
В дужках розкриваються дужки в чисельнику і зводяться подібні доданки. В результаті будемо отримувати дріб в чисельнику а в квадраті додати 10а додати 25, в знаменнику а мінус 5 в дужках помножити на а додати 5 в дужках, помножити на дріб в чисельнику а мінус 5, в знаменнику а в квадраті додати 10а додати 25. Дорівнює дробу одиниця поділена на а додати 5. Можна побачити, що в лівій частині рівності можна скоротити. А мінус 5 і а мінус 5, і вираз а в квадраті додати 10а додати 25. Тому отримаємо з лівої частини після добутку дріб чисельник одиниця поділена на а додати 5, яка буде дорівнювати правій частині тотожності одиниця поділена на а додати 5. Що й треба було довести, що ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності. П'яте завдання. Відомо, що х відняти дріб одиниця поділена на х дорівнює 7. Знайдіть значення виразу х квадраті додати дріб чисельнику одиниця в знаменнику х квадраті. Для того, щоб знайти значення виразу, ми наше рівняння х мінус дріб одиниця в чисельнику в знаменнику х дорівнює 7 піднесемо до другого степеня. І тоді в лівій стороні будемо мати х квадраті відняти 2 помножити на х помножити на одиниця поділена на х, додати одиниця поділена на х квадраті. Бо застосовується формула скороченого множення квадрат різниці. Дорівнює 7 в квадраті 49. Спростимо і будемо мати х квадраті відняти 2, додати одиниця поділена на х квадраті дорівнює 49.
Мінус 2 з лівої сторони рівняння перенесемо до правої з протилежним знаком. І тоді будемо мати, що х квадраті додати дріб чисельнику 1 в знаменнику х квадраті дорівнює 49 додати 2, а це буде дорівнювати 51. Тому будемо мати, що значення виразу х квадраті додати дріб одиниця поділена на х квадраті дорівнює 51. Це наша відповідь. Останнє запитання. В якому з прикладів правильно вибрана послідовність дій із раціональними виразами? Оберіть правильний варіант відповіді. Так, це третє. Домашнє завдання. Повтори теоретичний матеріал. Виконай онлайн-тест. За посиланням можна перейти до тесту або відсканувати QR-код за допомогою смартфона. Давайте перевіримо, який настрій після уроку. Обери смайл, який відповідає твоєму настрою. Ви сьогодні молодці. Щиро дякую за співпрацю на уроці. Бажаю успіхів у навчанні.